Триває гостра фаза боїв на Курщині. Є просування у обох сторін. Наші воїни оприлюднили відео штурму. Є успіхи у ЗСУ на Глушковському напрямку. А ще наші воїни підібралися до Курської АЕС і навіть показали перші фото звідти. Що далі, будемо з'ясовувати протягом наступних кількох хвилин на каналі Сейчас, тому закликаю підписатися і нумо до перегляду. Почнімо зі змін на мапі бойових дій, про які заявляють з боку ворожого Міноборони. Росіяни кажуть про повернення контролю над ще двома населеними пунктами у Курській області. Йдеться про Успенівку та Борки. Раніше втрату низки населених пунктів на російському прикордонні підтверджував і вітчизняний аналітичний ресурс Deep State. Також наші осінтери писали про втрату села Снагость і просування росіян у бік Любимівки. Хоча паралельно з цим в ряді поселень оголошено евакуацію. Людей закликають виїжджати з населених пунктів Рильського та Хомутінського районів, що розташовані за п'ятнадцять кілометрів у цій зоні, яка прилягає до кордону з Україною. Про це вже оголосив офіційно губернатор Курщини Смірнов. Тим часом аналітики уточнюють статус селища Веселе. Там точаться баталії. Саме так, як ви бачите на екрані, десантники із дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади знищують ворожу техніку разом із Б К східніше Веселого. А ще Збройні сили України проходять ведмеже, аби вийти на потенційне оточення російських контрнаступальних сил. Про таке пише військовий експерт Майкл Накі. У районі населеного пункту Плєхово підрозділ сто двадцять дев'ятої бригади Т Р О відбив атаку своїх позицій, при цьому змусивши противника тікати. Одну з груп, які спробували втекти, розібрали оператори еф пі ві-дронів бригади. Для розуміння інтенсивності боїв подивіться на ці кадри, які оприлюднили бійці двісті двадцять п'ятого штурмового батальйону. Далі процитую. Розрахунок ем ка дев'ятнадцять, автоматичний гранатомет, підтримував штурмові дії піхоти, а наші пілоти коригували роботу побратимів, пояснюють у підписі до відео. Можливо, аби ворогу було не так прикро за поразки, російські пропагандисти поширюють фейки про буцімто елітний британський спецназ САС у Курській області, який, мовляв, зазнає невдач. У мережі вже жартують про триста спартанців чи то п'ятсот британців, яких буцімто розбиває Росармія. Які б там вигадки не запускали, але наші воїни підтверджують, є просування плюс чотири кілометри на Глушковському напрямку. Наші розбили мотострілкову бригаду та неочікувано підійшли до мінометів ворога. Про таке пише боєць із позивним «Тінь». А ще він додає, далі дослівно, просуваємось в напрямку населеного пункту Курчатов, Курський напрямок. Тобто в бік атомної електростанції. До слова, підтвердженням цій тезі є фото, які українці оприлюднили у мережі. Та сама станція в об'єктиві нашого Б П Л А.
А у росіян все стабільно, строковиків як відправляли на фронт у Курській області і продовжують відправляти, попри обіцянки Кремля. Родичі окупантів обурюються, солдати не проходили навчання, навіть автомат у руках ніколи не тримали, а їх вже кидають закривати собою дірки під час контрнаступу. Єдиний, хто радіє, глава спецназу Ахмат Апті Алаудінов. Той просто у захваті від оборонних укріплень Курської області. За ці дві укріплінні, які зе ес у пройшли за добу, кадирівець ладен співати дифірамби екс-губернатору і чинному управлінцю Курщини.
Есть люди, которые действительно делают все для того, чтобы Россия была целостной, Россия была великой, могучей. Вот именно в этом формате я скажу, что вот эти два человека для Курской области сделали действительно очень много. Я бы хотел вам сказать обоим огромное спасибо.
Очевидно, отримавши тотальну ненависть серед військових ер еф, ахматівець намагається знайти собі соратників серед чинуш. А як думаєте ви, з чого така акція хвалебності? Залишайте свої думки у коментарях. А я нагадаю, що п'ятнадцятого вересня стало відомо, що Збройні сили України почали наступальну операцію з проривом нової ділянки кордону у Глушковському районі Курщини. Гучні вибухи замість будильника пробудили з самого ранку жителів російського міста Білгород. З позаранку шістнадцятого вересня звуки долунали із кількох точок. Зокрема, густий дим після потужних бабахів піднімався з боку вулиці Молодіжної. А у небі тим часом з'явилося кілька слідів, які притаманні роботі Пе Пе О. А це кадри від місцевих прямісінько із району Супутника. Як виявилося згодом, то коптився автомобіль «Газель» на парковці.
Там прям горит все.
Мне. Да ты чё? Где горит? Я не вижу.
Да, горит, горит.
З іншого ракурсу видно, що горіли насправді кілька автомобілів, за даними свідків, на вулиці Єсеніна. Сам момент прильоту теж зафіксовано. Увага на екран. А тут видно, що буквально перед вибухом людина на відстані кілька метрів сідала у авто. Стан водія невідомий, ймовірно, його автівку могло зачепити вибуховою хвилею. На мікрорайоні Равлик або Жулітка вибито скло на вікнах багатоквартирних домів, уламки, що розлетілися додолу, добряче посікли транспортні засоби на стоянці. Деякі машини буквально зрешетило. Після обстрілу на вулиці Роздобаркіна спалахнув житловий будинок. Погляньмо.
Прямым попаданием.
Такі вирви залишилися після прильотів на бульварі Юності, а на околицях в районі села Ріпне також горить суха трава та дах будинку. Через всі ці займання Білгород буквально окутало густим чадом. Ось яку панораму спостерігали після ранкових атак.
Тамтешня влада скидає всі неприємності на атаку Збройних сил України. Губернатор Гладков зазначає, що були прямі влучання. Внаслідок їх сталося займання приватного будинку та понад п'ятнадцяти автомобілів, пише він у зведенні. Однак ми вже бачили сліди від П П О, і тут виникає логічне питання – по чому тоді вона працювала? За даними підопічного Путіна, поранено вісім мирних жителів, одна із постраждалих у вкрай важкому стані, у інших поранення середньої тяжкості. Місцеві не стримують сліз. Вже не сила терпіти такі часті атаки і кажуть, що керівництво області їх ніяк не захищає.
Начало стрелять, потом шипение, а потом как бахнуло все это вот это вот. Подорвались, мы спали. Ночами не спим, ночами не спим, просто не спим. Подорвали утром, хотя бы поспать чуть-чуть. Подорвали, но такой звук был страшенный. Вышли, черный дым, невозможно, просто невозможно.
Тим часом лиха вистачає білгородцям і без хлопків. У селі Білівське горить суха трава. Причина займання невідома, а ще очевидці повідомляють про велику пожежу у Шебекіному. Місцеві канали кажуть, що спалах стався внаслідок обстрілу прикордоння. Офіційної інформації не було. Отже, за даними повітряних сил Зе Ес У, у ніч на понеділок, шістнадцяте вересня, оборонці неба збили п'ятдесят три із п'ятдесяти шести Б П Л А. Ще три ворожі безпілотники локаційно втрачені у кількох регіонах, попередньо без постраждалих та наслідків. Відбивали повітряний напад у Черкаській, Вінницькій, Полтавській, Сумській, Запорізькій, Кіровоградській, Миколаївській, Дніпропетровській та Черкаській областях. Та основну ціль росіяни взяли собі Київщину. Повітряна тривога тривала там понад три години. Попередньо тільки на підльоті до столиці знищили близько двох десятків дронів «Камікадзе». У самому ж Києві обійшлося без постраждалих та руйнувань. Однак у регіоні є руйнування. Відповідно до ранкового зведення від обласної військової адміністрації, в області зафіксовано пошкодження п'ятьох автомобілів та п'ятьох приватних будинків. У них вибиті двері, вікна, посічені фасади та дахи. На жаль, внаслідок падіння уламків збитих цілей поранена жінка, її госпіталізовано. У чотирьох районах зайнялася суха трава, вогнеборці вже впоралися зі стихією. Ворожі війська протягом дня п'ятнадцятого вересня цілили по Нікопольщині. Противники застосували дрони «Камікадзе», відкривали вогонь із артилерії, скинули боєприпас із Б П Л А. Керівник Дніпропетровської О В А Лисак уточнює, у ніч на шістнадцяте число палав будинок місцевих. Вогонь рятувальники вже загасили. У Марганці постраждали двоє чоловіки сорока восьми і вісімдесяти шести років. Хата другого зазнала значних руйнувань. Загалом же у місті потрощено шість приватних будинків. Один із них загорівся. Пожежу вже приборкали. Також уражено через агресію Російської Федерації чотири господарські споруди, лінія електропередач та газогін.
Упродовж доби окупанти завдали сто сорок п'ять ударів по одинадцятьох населених пунктах Запорізької області. Надійшло шість повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі при цьому не постраждали. Миколаївщину вночі атакували шахеди, а днем раніше ворог вдарив еф пі ві-дронами по Куцурубській громаді. У населеному пункті Дмитрівка пошкоджено легковий автомобіль та мікроавтобус. Поранень зазнали двоє людей – чоловіки шістдесяти двох та п'ятдесяти восьми років. Також артилерійські снаряди прилітали в Очаківську громаду, постраждалих там не виявлено. Шестеро людей дістали поранення через терор путіністів на Херсонщині. Російські військові поцілили в об'єкт критичної інфраструктури, житлові квартали населених пунктів області, зокрема дві багатоповерхівки та шість приватних будинків. Також окупанти пошкодили господарчу споруду, сільгосптехніку та приватні автомобілі. Вже у день понеділка внаслідок детонації невстановленого вибухового предмета в Однокам'янці смертельні поранення дістав сорокап'ятирічний чоловік. Що робити, якщо ви натрапили на вибухівку або виявили рештки ворожого дрона, нагадали у Де Ес Ен Ес. Головне – не торкатися уламків та одразу викликати на місце фахівців. Потерпає безперервно північне прикордоння. На Сумщині лише за ніч та ранок російська армія здійснила тринадцять обстрілів. Загалом фіксували двадцять п'ять вибухів у межах Хотінської, Білопільської, Краснопільської, Новослобідської, Шалигінської, Великописарівської громад. Ще зо два десятки детонацій прикордонники нарахували у Чернігівській області. Росіяни з артилерії та дронами били по чотирьох селах, без постраждалих. Незламна Харківщина перенесла напередодні одну із найстрашніших атак. Область досі оговтується від терору. Внаслідок учорашнього обстрілу обласного центра чотирнадцять травмованих госпіталізували до медустанов. Серед них двоє дітей, один у важкому стані. Всього ж сорок три людини постраждали. Ну і, на жаль, стало відомо про загибель жінки. Рятувальники деблокували її тіло з дев'ятого поверху будинку. Д Н К-дослідження підтвердило особу. Це дев'яносточотирирічна жінка, яка вважалася безвісти зниклою. Російські окупаційні війська не полишають тиску на Донеччині. В Україні за неповну добу шістнадцятого вересня станом на шістнадцяту нуль нуль сталося дев'яносто дев'ять бойових зіткнень. Найбільше на Курахівському – двадцять шість, Покровському – двадцять чотири та Лиманському – вісімнадцять відповідно. За даними аналітичного військового ресурсу Deep State, ворог просунувся біля Колісниківки, Катеринівки, Водяного, Вугледару. А ще має успіхи у Спірному на Сіверському напрямку та поблизу населеного пункту Українськ на північ від Гірника.
Як і раніше, найважча і найбільша загрозлива для Сил оборони України ділянка – Покровський напрямок. На екрані перед вами зміни карти Deep State протягом одинадцятого-п'ятнадцятого вересня. У Покровську загарбники повністю зруйнували міст. Це сталося ще напередодні тринадцятого числа. Спершу були пошкоджені його опори, адміністративні будівлі та енергетичні об'єкти. За повторним ударом переправа не встояла. А такий вигляд шляхопровід «Східний» має зараз. Користуватися ним неможливо.
Перебили Горбатого.
На тому ж векторі противник намагається обходити Селидове з півдня і, на жаль, має успіхи та просування, пише наш воїн із позивним «Алекс». Крім цього, путінські бойовики знесли дощенту шахту Південно-Донбаська номер три висотою сто п'ятнадцять метрів. Вона розташована під Вугледаром. Тепер агресори намагаються закріпитися на її східній частині, зазначає Алекс. А сам підрив вони вважають своїм подвигом. Давайте процитую воїна Зе Ес У. За словами ворогів, заміновано ствол було нашими військовими, а підірвали вони. Придурки так пишаються тим, що підірвали її нібито саме вони, що навіть пофіг їм на втрату надважливої висоти, яка могла б їм допомагати в подальших бойових діях. Нам, в принципі, від того, хто її підірвав, ні холодно, ні жарко. Головне – знищення висоти, яку міг використовувати противник. Кінець цитати. Знову фіксуються накати на Вугледарському напрямку. Дві хвилі по три одиниці техніки кожна. На даний момент ворогу вже дають прочуханки, додають наші військовослужбовці. А ще ворожі телеграм-ресурси заявляють, що нібито почали наступ на Запорізькому фронті російські війська біля Каховського водосховища. Офіційно від командування нашої армії, навіть неофіційно від наших бійців у мережі поки що повідомлень немає. Тому рекомендуємо довіряти тільки перевіреним джерелам. Ми ж поширюємо виключно перевірену та верифіковану інформацію, тому підписуйтесь на канал Сейчас і будьте в курсі головного. Центральну Європу накрили потужні дощі. У Польщі через негоду прорвало дамбу. Загинули восьмеро людей. Є поранені та зниклі безвісти. Тисячі місцевих довелося евакуювати. А такий вигляд має польське місто Клодзько після потужної повені.
У регіонах Польщі, які постраждали від великої води, ввели режим стихійного лиха. Про це повідомляє прем'єр-міністр країни Дональд Туск. Через повені шість людей загинуло у Румунії, одна особа в Австрії, ще один загиблий, семеро зниклих у Чехії. У столиці Словаччини Братиславі оголосили надзвичайний стан, а на півдні Німеччини підвищився рівень води в річках. Така погода для широт Центральної Європи є аномальною, а винен у всьому циклон Борис. Укрзалізниця оголосила про готовність до гнучкої пересадки для українських пасажирів та опублікувала оновлені графіки руху низки поїздів та скасування рейсів. Зміни станом на ранок шістнадцятого вересня ви бачите на слайді. Усі потяги у сполученні України та Варшави, Хелма, Перемишля, Кошице, Будапешта, Захоні курсують без коригувань. Перекинулася негода й на Україну. У тимчасово окупованому Севастополі потоп через сильні опади. Одеса так само потерпає, тонуть вулиці, транспорт по колеса у воді. Заливає навіть будинки, на цокольних поверхах набралася вода. Місцеві не можуть пройти додому.
Двадцатый дом, третья парадная, седьмой этаж.
А ще Одесу сколихнула хвиля наземних поштовхів. Епіцентр землетрусу виявили у Румунії. Його відчули також у Запоріжжі. Прогнозована сила п'ять цілих три десятих бали. Синоптики попередили про небезпечні метеорологічні явища по Київській області та самій столиці. І також фахівці додають, що можливі пориви вітру швидкістю п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. А у поліції кажуть про піщану бурю у Броварському районі Київської області. Як повідомила патрульна поліція Київщини, на п'ятдесятому кілометрі автодороги М нуль один Київ-Чернігів-Нові Яриловичі поблизу села Семиполки Броварського району через сильний боковий вітер і пил із полів подекуди можлива обмежена видимість проїзної частини з обох напрямків.
Тим часом північ країни горить. На Полтавщині триває ліквідація масштабної лісової пожежі на площі близько ста гектарів. Про це повідомляє Державна служба із надзвичайних ситуацій. Ще понад двадцять п'ять гектарів лісового масиву охоплено вогнем поблизу села Васищево Харківського району. Загорілося вчора опівдні, наразі триває ліквідація. До робіт залучено вісімдесят два рятувальника та шістнадцять одиниць основної техніки, а також двадцять сім працівників лісового господарства і чотирнадцять одиниць спецтехніки. На цьому я вам дякую за увагу. Бережіть себе та рідних, стежте за оновленням інформації. Ви можете це легко зробити на каналі Сейчас. Для цього просто підпишіться, поставте вподобайку і натискайте на дзвіночок.